Так, друзяки, хто користується такими гачками від компанії Carp Pro, скажіть, як вони вам? Бо я от вчора купив, і я був в шокі сьогодні. Нова пачка, відкрив, думаю, перев'яжу поводочок, бо був сход. Беру один гачок, а він взагалі тупий. Він не стоїть. Він застрявів палець. Беру другий — те саме, беру третій — те саме. А от китайські з Аліекспреса Хірісі. Достаю перший з пачки. Раз, і він стоїть. Чому так? Раніше в Carp Pro були гарні гачки, зараз не розумію, що з ними там. Не купують, рішили спустити все. Ну, не знаю. Пишіть в коментарях, якими користуєтесь ви. Буду читати, може, щось буду міняти, думати. Бо це не діло.